Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися, що готує цей робочий тиждень, що він вам несе в плані роботи, як буде проходити робота. Робота буде давати вам наповнення, емоційне наповнення і фінансове. Дивіться, буде легко працюватися, буде вам приносити це задоволення, ваш робочий процес, і, можливо, у вас з'явиться якесь внутрішнє натхнення, якась ідея, якась творча така думка, як покращити свій робочий процес, або ж якщо ви взагалі працюєте, самі на себе, то це взагалі добре. Тобто і задоволення буде, і натхнення буде, і буде бажання творити. Що у фінансах чекає? Ну, у фінансах трішки буде такий тупік, скажімо так, тут іще вежа. Можливо, доведеться боротися з конкурентами, можливо, що будуть трати, і ви будете намагатися закритися від цих трат, від цих витрат, щоб зекономити, заощадити, ну, або ж просто будете дуже раціонально розпоряджатися своїми коштами. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого робочого